Остання у цьому році відбулася сесія міської ради. Депутати прийняли доленосне для громади рішення – бюджет дві тисячі двадцять третього.
Частина сімнадцять вісімдесят вісім, а також
Дохідна частина – чотири мільярди сімдесят вісім мільйонів гривень. Це на двісті двадцять мільйонів більше, ніж у дві тисячі двадцять другому. За словами мера Олександра Симчишина, кошторис збалансований – вісімдесят п'ять відсотків власні надходження. А ось від держави отримають менше, ніж зазвичай. Через це змушені деякі програми фінансувати з казни міста. Наприклад, зарплати вчителям. Бракує аж двадцять відсотків від необхідної суми. Ба більше, із бюджету навпаки заберуть у столицю аж триста двадцять вісім мільйонів. Потім їх скерують на потреби неспроможних громад. Для порівняння, цьогоріч сума була в три з половиною рази меншою.
в цьому році ця сума була дев'яносто один мільйон гривень, а в дві тисячі п'ятнадцятому році ця сума була дев'ять мільйонів гривень. Тобто з дві тисячі п'ятнадцятого року вона виросла в тридцять шість разів. Це, з одного боку, погано, бо ці кошти вилучаються в нас. З іншого боку, це демонстрація того, що Хмельницький розвивався постійно, що Хмельницькому дійсно було сприятливе бізнес-середовище, тому що ми мали йому ресурс не тільки для того, щоб забезпечити себе, а й триста двадцять вісім мільйонів нас вилучають для неспроможних громад, які...
Видаткова частина – чотири і дев'ять мільярда гривень. З них десять мільйонів на облаштування укриттів в освітніх закладах. Ще стільки ж на оновлення їх матеріально-технічної бази. А ось рекордні сто тридцять чотири мільйони скерують на харчування учнів молодших класів та дошкільнят. Такі суми від того, що побільшало пільгових категорій і, відповідно, дітей, яких годуватимуть за кошти міста.
Суттєве розширення пільгових категорій. По суті, ми всіх звільняємо від сплати за харчування для дітей, дошкільнят, наших захисників, захисниць, які боронять нашу державу. В цілому передбачаємо сто тридцять чотири мільйони гривень. Це те, що з бюджету понад двісті сорок в цілому з урахуванням власних буде спрямовано в наступному році на пільгове харчування учнів і дошкільнят.
Оборонній сфері дістанеться шістдесят три з половиною мільйони гривень. Однак суму планують збільшити вдвічі протягом дві тисячі двадцять третього, коли коригуватимуть бюджет.
Це підтримка наших військових, шефська допомога для військових частин, які базуються в місті Хмельницькому. Це програма національного опору, яка пов'язана з обороноздатністю, а також частина соціальних програм, спрямованих на підтримку сімей загиблих.
На заходи з енергоефективності передбачили сім десятків мільйонів. Ще двадцять п'ять витратять на закупівлю альтернативних джерел живлення, зокрема генераторів для теплокомуненерго.
Також на ремонт наших мереж водопостачання, водопостачання в організаційних установах це ще тридцять шість мільйонів гривень.
Чи не найменше дісталося департаменту інфраструктури міста. Відтак капітальних ремонтів доріг в наступному році не буде. Юлія Васильєва, Давід Авершин. Новини, тридцять третій канал.